Історія країни пишеться її народом, і лише людина вирішує, чи в руці буде перо, чи зброя. Сергій Шестопал у своєму житті зброю до рук брав тричі. На долю чоловіка випала чужа афганська війна та війна за незалежність України в 14-му та 22-му.
Це був підрозділ, як би вам сказати, зібралися біля військкомата хлопці, які воювали в АТО. Люди, які мали бойовий досвід, знали вже, що таке війна, вміли користуватися зброєю. Мене, як би це було, я ще раз наголошую, добровольчий підрозділ, мене вибрали командиром цього підрозділу, так от, як в старину, козацтво. Але я хлопців своїх попереджав, що куди ми йдемо і чого. Ніхто не відмовлявся, нічого. А деякі навіть, як би сказати, обіжалися, що іменно їх не взяли. Але то були зовсім хлопці молоді. Якби я мав, найбільший досвід бойовий, то я знав, що не всі ми сюди повернемося.
Так, Сергій Шестопал – командир добровольчого підрозділу, котрий сформувався на початку повномасштабного вторгнення, аби захищати Прилуччину, згадує бій на Мільківській горі, котрий відбувся у лютому 2022 року. Угрупування чоловіка допомагало 54-му розвідувальному батальйону Збройних сил України.
Ми познайомилися з керівником цього підрозділу, з командиром. І 25-го чи до 25-го ми вже почали працювати по тій колонії, яка зайшла у Колісники. Спільно з тим підрозділом. Потім 27 числа був дзвонок командира підрозділу розвідбата про те, що йде колона в напрямку Прилук, треба її затримати на півгодини. От, я відібрав від себе 25 чоловік, по-моєму, з підрозділу. Але підрозділ більший був, просто, більш, вам казати, таких хлопців постарше, але досвідчених. Коли ми сюди прибули, то вже розвідка тримала по тій стороні, вже вони зайняли позиції. Тут стояв ПТУР їхній, там Урал з боєкомплектом. От, ми тоді, значить, хлопці наші забезпечували з нашого підрозділу, забезпечували Доставку боєприпасів, тобто, ну, ракетна ПТУР. Розвідка працювала ПТУРом. Декілька бронемашин було спалено, а один прорвався.
Навіть за майже 2 роки Сергій пам'ятає деталі бою, неначе він відбувся вчора.
Там була колона російська. Там знаходилися бійці розвідки і бійці нашого, як би так, підрозділу. Я знаходився там в кучах. Ну, звідси вийшов танк. Там лежали блоки. Танк рухався в тому напряму, в напрямку Прилук, так. Потім десь там, де в районі фури, почав мене розстрілювати. Зробив, ну, в мій бік два постріли, внаслідок чого я отримав поранення.
Того дня Бог зберіг життя Сергію Вікторовичу та його хлопцям. Щоправда, командир отримав тяжкі поранення, хоча сам Сергій називає їх подряпинами.
Подряпина. Бік розірвало, ноги порозривало. Та контузії таке. Ну, снаряд, ну, вибух, я не знаю, не пам'ятаю. Пам'ятаю, як тільки виход, приходи не пам'ятаю. І те, що лечу у воздусі, і все. Хлопці казали, два вистріли було в мою сторону.
Евакуацію пораненого Сергія здійснювали побратими.
Винесли мене хлопці вон туди, до посадки. Там прийшла швидка допомога із цього, я так розумію, розвідки, де мене погрузили і доправили до міської лікарні.
Сергій Вікторович ще до повномасштабного вторгнення та подій 2014 року дізнався, яку тугу, біль та втрати війна може принести в оселі. Вперше тоді 19-річний Сергій заглянув в очі смерті ще в Афганістані.
В 80-х роках служив в Афганістані. Перший досвід набув там. Потім декілька років перебував в зоні АТО. З 14 по 17. Там набув досвіду. Ну, так воно все склалося.
Афганська війна – одна з найтрагічніших сторінок історії. За 10 років майже 150 тисяч українців пройшли через її горнило. Кривавий слід вона залишила для багатьох мешканців Прилуччини та їхніх сімей. Кожен виніс з тієї війни свої спогади, свій біль. І взявши участь у війні на чужій землі, не кожен воїн здогадувався, що за декілька десятків років буде обороняти власну. Сьогодні і Сергій Шестопал, і його побратими-ветерани війни в Афганістані зі зброєю в руках захищають незалежність та суверенітет України.
Зустрічався я в АТО також з афганцями, з хлопцями.
Також, ну, якби і зараз воюють хлопці афганці. Під час того, як ми формувалися тут в Прилуках, як ми це все, ну, посильну допомогу надавали теж хлопці афганці. Голова спілки нашої постійно був якби у співпраці з нами, він постійно допомагав нам. Хлопці афганці приходили, допомагали.
Війна – це завжди ризик, каже військовослужбовець. Як вже згадували вище, в бою на Мільківській горі дивом вціліли побратими Сергія. Сам командир добровольчого підрозділу втратив ногу. Того дня крапку в бою поставила українська авіація.
Коли вже мене евакуювали, то зайшли літаки наші і спрацювали.
Через 6 місяців реабілітації Сергій Шестопал вирішив продовжити службу.
Тут прийшлось вибирати. Або скласти руки і ждати голову похнюпить, або брати до рук зброю. Часу не було вижидати щось, там, думати, що хтось піде за мене, чи я, може, десь там у жінки під пеленою отсижуся. Тут вже не було такого часу, не було, тут просто треба було терміново діяти, терміново щось створювати, щось якось, ну, якісь приймати рішучі дії. Захисник з мене так собі. Але посильну свій внесок в захист батьківщини я вкладаю.
Сергій Шестопал переконаний, сьогодні кожен українець повинен стати на захист свого дому, міста, країни, бо перемога залежить від кожного з нас.
Це заслуга всіх тих хлопців, що зараз воюють, і що не забоялися, а пішли захистити своє місто. І завдяки цим хлопцям, які зараз на війні, місто, якби завдяки хлопцям з розвідки, хлопцям, які пішли зі мною до міста, не потрапили кацапи. І також завдяки нашим Збройним силам, пілотам, які спалили цю колону. Але ми своїми силами невеличку частку внесли.